30 років – це прекрасний вік. Ти молода і сповнена енергії. Ти красива і неповторна. У 30 років перед тобою відкриті всі двері. Ти можеш сміливо просуватися по кар'єрі або круто змінити своє життя. 30 років – це початок життя. Так багато тобі ще належить зустріти на своєму шляху радощів і несподіваних сюрпризів. Головне, щоб ти завжди була щаслива в колі сім'ї і на роботі. Бажаю блиску, розкоші, шарму, чарівності, витонченості, грації, пишноти і краси. Нехай в 30 років тобі вдається абсолютно все. Нехай кожний день тебе балує і надихає. Будь коханою та обожнюваною. З днем народження тебе!